Усе це видається таким нікчемним.
Це записав справжній монстр.
J'ai créé un monstre.
І тепер мені доведеться з ним жити.
Et maintenant, je dois vivre. Yves bientôt sera le seul à rayonner.
Ів незабаром стане головною зіркою в нашій справі.
Je ne vois pas à quel point la rue est devenue monstrueusement laide.
Мало хто помічає цю межу несмаку. Жахливого несмаку.
Можеш, звісно, жалітися, але ти вже завоював світ, дорогенький.
Eh bien, la planète, j'ai envie de l'habiller autrement maintenant.
А тепер я хочу вдягти світ по-іншому.
Продавати треба не його ім'я, а його.
Я почуваюся іншою людиною.
Ів Сен-Лоран. Дефіле вже на носі. Починай працювати. Увесь світ носитиме його на руках. Жак де Баше до ваших послуг.
Ів Сен-Лоран. Я тебе кохаю, Жак.
Не роби нас банкрутами.
Des fois, je ferme les yeux.
Щоразу, коли я заплющую очі,
Puis je les ouvre et je ne vois que des choses lourdes.
розплющивши їх, я бачу навколо лише розпач і біль. Припини!
Гаспар Ульєль, Жеремі Реньє, Луї Гаррель, Леа Сейду та Аміра Кассар.
І я б хотів зупинитися.
Je n'y arrive.
Але не можу.
Ви сьогодні Бог.
Просто у мене немає конкурентів.
Je n'ai plus de concurrence.
Це моя драма.
C'est bien mon drame.
Фільм Бертрана Бонелло. Святий Лоран. Страсті великого кутюр'є.